Так, під'їхав на KIA салон. Зараз зніму декілька машин. KIA Motors у місті Монктон. Ну, як ви бачите, тут Монктон написано, так? Стоять машини, тут є і беушні нові. Зараз зайду в салон, гляну, по чому вони. По чому ті машини. О, тут є різні ціни. О, це такий салон. Ну, спочатку пройдемося по беушних. Гляну, чи вказана ціна, бо досить часто ціна не вказана, а вказаний баркод оцей, і треба його сканувати, щоб дізнатися. Це, мабуть, їхній сервіс, сюди можна під'їжджати, так. Тут стоять ці. От таке KIA є. Виглядають непогано. Так, тут інформація. Про машину немає часу тут вчитуватися. Вказано тут потім така KIA стоїть. Ну, так. От, потім є 20-й рік. 2020. Це Ford уже. Пише підігрів сидінь, гарантія. Так, от ну, що треба знайти ціну, звичайно, де є ціна вказана. Вона закрита. Ціни немає тут. Sportage. Теж вказано, це 19 рік. Але бачите, немає інформації. Так хитро роблять, що інформацію не вказують. Ну тут якби логіка так робити хіба що є, коли вони міняють ціну на сайті, автоматично ви скануєте і у вас ціна змінюється, не треба там передруковувати. А ціни тут міняють швидко. Базар тут такий в Канаді присутній. Я, чесно кажучи, був здивованим цим базаром, коли там торгуються всюди. От. Такі машини. Ну, так, щоб нема ціни, це якби не зовсім інформативно, як хтось мені вже писав в коментах. Але ну, така ситуація. Ціна не вказана, треба йти в салон і дивитися. Ви знаєте, можете подивитися, я вам ці машини показую, так? Візуалку, так. Ну, всередині вони, звичайно, не такі, як на аукціоні, як я вам показував, які там погашені цей і що треба прибирати. Ви можете заходити на сайт, пишете KIA Moncton І там побачите їхній офіційний сайт і дивіться там, де беушні машини. І серед беушних ви побачите ці машини, буде бачити, ціну будете бачити. Так, маємо ще такий джип. Червоний, 19 рік. От. Ви там її фото побачите також на сайті машини. Просто я вам так живу покажу відео, як вони виглядають, ви можете піти подивитися. Ну, вирішив не писати. Ще не так давно були ціни. За цей рік багато що змінилося в гіршу сторону для клієнта, як би сказав, незручно. Тут стоїть KIA Jeep. Чіпок, що ми тут бачимо? Бачите, такі ці. Kia, бачите, тут їхні штрих-коди. Без номерів. Ще тут інший Sportage новий. Ще в плівці. Можливо, його хтось забирати буде. KIA Sportage. Так, от якщо вам треба, можете цю інформацію подивитися. Ще одна є. KIA. Тут вказані витрати. Ага, delivery. Бачите, я раз говорив, що за delivery. Бачите, тут вказана ціна 1700 delivery. Доставка. За колір нічого не беруть. Так, що тут є ще? Угу. І 23, а така коштує 23 895. Нова. Ну це якщо ви кешем платите. Кешем, то та буде 23. Якщо ні, то буде на financing, то буде фінансування, там обов'язково треба буде, наскільки я знаю, робити повну страхівку. Повну страхівку робити треба буде. Вон поруч ще стоїть одна KIA. Зараз я зніму її ціну, скільки вона коштує. Так. Так, я тут вдягну рукавиці, бо холодно. Холодно, досить такий сніжок прилітає. Так, можете подивитися тут ціну. 39. Ціна 39, бачите, 40 тисяч за цю відмаслати треба.
З доставкою, з усім за оцю KIA. Ну, я вам скажу, за 40 тисяч на виплату орієнтовно можна вже взяти RAV 4 2023 року. Найсама менша ціна, що я дивився, це 32 тисячі, 32,5, ну плюс такси, плюс доставка, все. Ну буде 40, може чуть-чуть більше як 40. А так ви за кеш може то взяти тільки ту, що я вам показував. От така ще KIA стоїть. Це треба відходити, щоб її було видно. Сімейна така здорова машина. Так, і зараз є ціна. Де тут ціна? Ці дані. Потім ці дані, тут ціни бачу немає. Зроблено в Кореї. Салон. Задні вікна затемнені. Йдемо тепер глянемо, що робиться з цими машинами. Тут ціна не вказана, не бачу тут ціни цих машин. Так, зайдемо зараз в салон. Глянемо, що там в салоні. Ще одна стоїть. 17 рік. Це вже беушні стоять. От, наприклад, покажемо цього джипка. 17 рік. На фінансування може бути, на виплату, на відсотки. Економлять папір, бережуть природу. От, як ви бачите, отакий. Там може от такого типу теж є цей люк є. Вже все скуплено, все про цей. 531 тисяча.
Ну, така от ситуація. All-wheel drive. Це за 31 це буде не all-wheel drive, це буде тільки front-wheel drive, тобто передній ведучий. Отака ситуація на ринку, щоб орієнтуватися в цінах, це в канадських доларах. Треба заходити на сайт і дивитися ціни, тому заходьте на Volkswagen Moncton, пишіть Kia Moncton, Honda Moncton, Toyota Moncton, Toyota Acadia там називається. Я не знаю, беріть якісь там цей Hyundai, Acura і так далі. І будете знати ціни. От я там зняв те, що міг, наскільки час дозволяє ситуація. Оце по тій машині, що казав, за 31 тисячу. Що в неї входить? Взагалі це брошура буде по KIA. От, а все решта треба дивитися на сайті. Kia Salto. Ну так собі, запах в салоні є. Я потім сів. Ну, зручне, місце зручне, посадка непогана, як на мене. Але проблема в тому, що запах є. Там, правда, на штучній шкірі. Штучна шкіра. Там features, це що я казав, що в неї є. Що сюди входить в цю ціну? Це front wheel drive, це тільки передні ведучі. Так, тут можна які вибирати. Ну, вас більше цікавить ціна, як я вже говорив, ціна на сайті. Заходьте на сайт KIA Moncton і дивіться, тому що, бачите, тут немає ціни, вказана така політика. Політика, ціни високі. Якщо беушні дуже дорогі і у вас є кошти, то може і є логіка брати нову. Може і є така логіка. Тому що ремонт тут дуже дорогий і не факт, що якісний. Так що підписуйтесь, ставте лайка. Якщо бажаєте, звичайно. От в мене які можливості знімати, так і знімаю. Так що як у когось якісь претензії, ну, якщо комусь не подобається якість, ну так що вибачайте.